Друзі, дивіться, в чому перевага нашої парасольки. По-перше, в тому, що вона розбірна і всі її частини шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів довжиною. Натомість посилка, доставка посилки буде мінімальна. Коли посилка менше, не більше сімдесяти сантиметрів, доставка коштує, ну, в районі ста п'ятдесяти гривень передплатою і двохсот гривень наложкою. Далі дивіться, сама парасолька, вона у нас теж складна чи розкладна. Вона складається з таких полос. Полоса чотири міліметри товщиною, двадцять міліметрів шириною. Кріпляться, дивіться, їх взагалі цих полос вісім, вісім штук. По чотири на один болт вони кріпляться на верхню частину опори парасольки. Ці полоси просверлені, в них отвори на чотири міліметри, по три отвора на кожній полосі. Для того, щоб пропустити дріт між ними, коли ви їх поставите. І дріт буде грати роль уже парасольки. Без дроту вона схожа на пальму, а коли ви пропустите дріт, далі буде видно, вона буде схожа на парасольку. Це дуже зручно, ви можете розібрати, зібрати, не пересилати отакий метровий, метрову цю парасольку, а всього-навсього вісім полос складені отак. Ви бачили, як вони складені одна в одну, вони не займають місця. Бачите, коли ви їх поставили, у вас виходить така пальмочка. Це все просто зробити, а якщо вдвох, взагалі, ну, одна людина тримає, друга займається маніпуляціями оцими збірки. Подивіться, як гарно виходить. Дріт оцинкований, який не ржавіє, ми теж відправляємо в комплекті з парасолькою. Вам треба тільки мати ключик на тринадцять міліметрів, щоб гарно зажати болти, щоб парасолька, ну, щоб оці полоси не прокручувались. Але ж коли ви їх скріпите дротом, далі буде видно, як я скріплю, дріт уже не дає, вони вже між собою стягнуті, бачите, по колу, три кола з дроту, і вони вже стягнуті, і вже вони нікуди не двигаються. Дуже гарно стоять.